Згадаємо нашу вправу пазл, пам'ятаєш? Ні, ручки не викручуємо, сідаємо ближче до, ну, точніше, повертайся до мене. Вероніка, давай, не півоберта. По-перше, згадуємо, якщо тут два верхні, то тут мають вискочити, вистрибнути два нижні. І тоді пазл зійшовся, так? Тепер поміняли. Тут вистрибнули два верхніх, тут два нижніх. Але зайві, великий пальчик нас завжди тримає ті, які зайві. Пазл зійшовся. Поміняли. Так, тільки пальчики разом. Так, давай без мене, давай без мене. Зайві завжди, завжди тримаємо. Поміняли. Де в нас пальчик не відсторонюється? Поміняли. Ще разок поміняли. Вероніка, ще разок поміняли. Краще, дивись. Раз, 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 раз. Давай. Вероніка, налаштовуємося. Будь ласочка, будь ласочка. Зосередилась, давай, поміняла. Ні, це не пазл, це баловство. Давай, поміняла. Зайві пальчики завжди тримає великий пальчик. Так. О, молодець. А чого вони стирчать? Великі три. Ну, ні, ну, знов якесь розбалансування відбулося. Так. Добре. Давай відплескаємо ритм. Перше слухаємо. Слухай. Можемо? Угу. Так довго-довго. Не ритм слухаємо. Давай. А як було? Так. Добре, молодець. Ще один ритм слухаємо. І довго-довго, без помилок. Ой-ой-ой, це вже оплески пішли. Як тут має бути? Як ця ручка має відплескати? Ні, ця. Послухай. Так. А так? Так. Ой-ой-ой, знов багато. Давай ще.
Так. Ні. Вероніка, зосередься. Так, і так довго-довго, без помилок. Молодець. А ми з тобою сьогодні пограємо. Почнемо працювати з такою табличкою. Бачиш, тут цифри на чорному і на червоному фоні, але всі вони повторюються. Бачиш, 1, 1, 2, 2. Я тобі даю завдання. Будь ласка, порахуй від 1 до 13, права натискає червоні, ліва чорні. Права червоні, дивись, 1, ліва пальчиком 1. І ти маєш мені підказувати 1, 1, далі. Шукаємо 2, 2, 2, 2, молодець, вперед. Трошки чіткіше, 3, 4, 4, чіткіше, 4.
4, 5,
І
5,
добре.
6, 6,
Угу.
7, 10, 10,
Добре.
11,
12 і 13 там лише одного кольору. Що ти маєш підказати? 3.
15,
Вероніка, тепер в зворотньому напрямку від 13 до 1. Права чорні, ліва червоні.
13,
Права чорні. 13, далі 12, запускаємось вниз на ліфті. 12. Так, називаємо.
12,
Далі. 11, 11.
10, 10, 8, 8,
Завдання. Будь ласка, від 4 до 11. Права чорні, ліва червоні. Від 4 до 11. Давай.
4,
Угу. Далі, далі.
5, 5, 6, 7, 7,
Так.
8,
Давай. У равлика на мушлі рука. Давай заводимо.
Д,
Ні, ти мене пускаєш. Ось тут язичок міцний.
Д,
У равлика
У, Дравка,
на мушлі.
на муші,
І заводимо. Рука. Ні, не давай.
друка,
Язичок гарно вгорі. Рука.
друка,
Не дуже добре. Ось тут височенько і сильний язичок вдаряється. Рука.
друка,
Можна ще сильніше. Оце що у равлика на мушлі? Рак.
Б,
Давай. У равлика на мушлі рак. Пускаємо.
У, дравка, на муші, дра,
Не було, не завелось.
дра,
Можна ще трошки сильніше. Рак.
дра, дра,
Вище. Добре, оце що? Заводимо.
Равлика на муші,
Що це таке? Ракета, але заводимо, давай.
дра,
У равлика
у, дравка,
на мушлі.
на муші, д, д,
Ні. Слабенький язичок, а має бути сильний. Ракета.
ракета,
Добре. Спробуй. Давай. У равлика.
У,
Потім. Давай.
У, У, дравка, на муші, риба,
І всі звуки мають бути на мушлі.
на муші,
І що там? Давай.
риба,
Ну, можна трошки швидше. Язичок має бути трошки.
риба,
Угу. Давай ще. Риба.
риба,
О, добре. Далі, що ти можеш мені підказати? У равлика. Давай, заводимо у равлика.
У, У, три,
У кого? У равлика.
У, дравка, на муші,
Далі. Відро.
ві, ро,
Ну, сильнішим язичком вдаряємо. Відро.
ро, ві, р, р, ро,
І ще можна сильнішим. Ну, я навіть чую, який він.
ро,
Добре. Далі наступне, що в нас там? Трава. Трава. Те саме трава.
ра,
Нічого там не завелось.
зава,
І ще трава.
драва.
Добре.
Тихенько, давай ще разок. Язичок гарно вгорі, тиши два звука.
Тиши.
Ну, не дуже. Це збоку все, і я чую, як все шумить. Тиши. Тиши.
Ти.
І швидко. Чши. Да, ча, ча, ча.
Ча, ча, ча.
Добре. Че, че, че.
Че, че, че.
Уч, уч, уч.
Учи, уч, уч.
Угу, язичок гарно вгорі. Еч, еч, еч.
Еч, еч, еч.
Ичи, ичи, ичи.
Ичи, ичи, ичи.
І два звука Д, Ж.
Д, Ж.
Ні, Д, Ж, це точно щочки надулися.
Д, Д, Ж.
Д, Ж. О, супер. А тепер Дж.
Дж.
Угу, ще трошки. Дж.
Ж.
Угу, давай. Ш, Дж.
Ш, Дж.
Угу. Квочка, джем. По два слова.
Квочка, джем.
Трошки красивіше.
Джем.
Дуємо на язичок. Квіточка, джигіт.
Квіточка, джиї.
Чагарник, джерело.
Чарівник, джерело.
Добре.
Хлопчики за жучка побились
За жуч. Хто? Ворони чи горобчики?
горобчики.
Гарно. Горобчики.
Голубчики.
Ні, це горобцики.
Голубчики.
Добре. Поки вони вдвох галасували,
Доки вони вдвох галасували,
курка їх жучком поласувала. Всі чотири строчечки. Ніби забіякі хлопчики за Я перша, ти слухаєш мене, потім я слухаю тебе.
ніби
Ніби забіякі хлопчики за жучка побилися горобчики. Доки вони вдвох галасували, курка їх жучком поласувала. Але сонце ручки опускаємо.
забіякі
Хлопчики, язичок за жу.
хлопчики за жучка побилися
Лися,
голубчики,
ні горобцики.
доки вони вдвох галасували, яка їх жучком поласувала.
Вони вдвох. Курка їх жу. Угу. Скільки яких живих чи неживих предметів ти бачиш і де вони знаходяться? Я почну, ти продовжиш. Чотири рибки плавають у морі. Далі що ми шукаємо?
Хмарини. Будь ласка, скільки і де вони? Що там відбувається?
Сім хмарин.
Чого? 7 хмарин.
Сім хмарин.
Хмарин, а якщо маленькі, то хмаринки, то чого? 7 хмаринок.
Но.
І де вони? Пропливають, теж кажуть про хмаринки, пропливають де?
Пропливають
В не.
в небі.
Гарне довге речення. 7
Сім хмарин пропливають в небі.
Зайка, більш чіткіше артикулюємо. Будь ласка, 7 хмарин пропливають.
Хмарина пропливають в небі.
Добре, далі що маємо шукати?
Риби.
А що? Ну, риб, я про риб давай.
Риб чотири.
Так, зайка, як тільки ми переходимо від звука постановки, ти починаєш звуками балуватися.
Вони плавають в морі.
Ти їх не використовуєш як потрібно. Будь ласка, 4 риби.
Чотири риби
Що? Ходимо?
плавають у морі.
У морі.
У морі.
А скільки слів в цьому реченні? 4 риби плавають у морі.
Три, п'ять, шість, п'ять,
Ні, 5. Добре. Далі що шукаємо? Шукаємо па.
п'ять,
6.
шість,
Ну, не зовсім мені сподобалося.
шість,
6.
шість,
Па.
пальм
Що роблять? Ро. Роз.
ростуть
Де? На Б. Що це таке, як ти думаєш? Це на піску, на березі.
на піску.
Значить, яке в нас вийшло речення ще?
Шість пальм
Пальм ру. Що робить? Робить.
ростуть на піску.
Добре. Спробуємо швиденько скласти розповідь за цим малюнком. Хто тут, що вони роблять, як вони це роблять, з чим вони це роблять, для чого вони це роблять. Давай. Як називається таке приміщення у квартирі?
Кухня.
На кухні ми знаходимось.
На кухні
Хто? Баб з двома.
бабуся хлопчиками,
А для бабусі вони хто? Як ти думаєш, це просто незнайомі хлопчики? Чи, можливо, це її хто? О, ну, так, значить, на кухні сидить бабуся з двома.
внуки, внуками.
Так, бабуся що зробила? При.
Розкрила
Он. Хлопців чи онуків.
внуків печиво
І І, мабуть, запропонувала. Що вона запропонувала?
Чай з лимоном
Чай з чим? Як ти? І мені здається, що це що?
і варенням, і медом
І медом, правильно, так. Далі. Як ти думаєш, що хлопці бабусі щось робили щось з бабусею під час того, як пили чай? Можливо.
розмовляв.
О, правильно. Про що? Як ти думаєш, про що вони могли розмовляти? Про погоду могли розповідати? А про те, як пройшов їхній день, чи там півдня. Значить, що ми можемо сказати? Коли всі пили чай, то хлопчики
Чай повідали
бабусі просили.
про свій день.
І те, яка зараз
Вода на вулиці.
на вулиці. Значить, яка у нас була? У нас дуже довга розповідь. Значить, до бабусі в гості прийшли два онуки. Вона запросила їх на кухню попити чай. Бабуся пригостила хлопців печивом та гарячим чаєм з медом та лимоном. Бабуся поцікавилась, як пройшов день у хлопчиків. Вони розповіли про свій день і про погоду на вулиці. Пробуємо? Тепер я тебе слухаю. Давай. До бабусі.
До бабусі завітали два внуки.
Так,
Вона їх пригостила вона запросила їх на кухню.
вона запросила спочатку. І <laughs> Так, чітко артикулюй.
І пригостила на печивом, чаєм, лимоном, лимоном та медом.
З чим? З. Так. Вони що? Дуже добре спілку.
Валися.
Гарне речення. Вони.
Вони дуже добре спілкувалися, хлопці.
Хлопці. Що зробили? Раз.
Повели, так
Пройшов.
пройшов їх день.
Ну, сьов, це не шов. І ще вище. Пройшов.
Пройшов їхній день, погода
Їхній день і яка зараз на
на вулиці.